Всіх вітаю на моєму каналі. Автомайданчик «Партнер Авто» на вулиці Київській. Минулого разу я запитував, чи відзняти ціни на буси, і в коментах написали, що, звісно ж, відзняти. Ну що ж, дотримую слово, йдемо дивитися. Перший в ряду бусик — це в нас Трафік, 1,6 дизельок на 88 кВт, 19 рік, ціна його 14 999. В білому кольорі він, такий невеличкий нюансик по передньому бамперу. Спробую пройти. Механіка шестиступка, ось такий простенький салон автомобіля, ну, робоча автівка, як ж вона має бути по-іншому. Opel Vivaro, це у нас пасажир, я так розумію, також 1,6 дизельок, 120 кінських сил, двигун, 16 рік, 15 450 його ціна. Заглянемо всередину. Я так розумію, це оригінальний пасажир. Спереду два місця. На жаль, зачинений. Можемо тільки через віконечко подивитися. Ще є ряд сидінь ззаду і багажне відділення, так розумію, тому що ось тут у нас перегородка. Тобто такий напівпасажир, напівгрузовик виходить.
Раніше на чому їздив? Їздив на спринтері турбодизельному. Так само возив людей за кордон. Ну, то вже файно, а чо пішов з попередньої роботи? Бо я люблю трохи порозривати того турбодизельного буса.
Ще один трафік. Цей у нас вантажний. Також на 88 кВт, 13750 2017 року. Сіренький колір, стальні диски. Салон дуже схожий, майже ідентичний на той, що ми спочатку бачили, той, що був у білому кольорі. Так, робоча автівка. Механіка шестиступка, нічого особливого.
Але він ніц не їде, бо він без турбін. Як нема турбіни? Ми спеціально зняли турбіни. Бо вже перевірено руками. Дай такому варіату, як ти, турбодизельного буса, і він сі не згамене, поки його на орбіту не виведе.
Тепер у нас Opel Vivaro 13650, 17 рік, 1,6 дизельок, двигун на 92 кВт. Віварика мені, чесно кажучи, салон більше подобається, а саме ось ці сидіння якось поприємніше виглядає. Не знаю, може так на перший погляд. Є фаркоп, та у всіх майже є фаркопи. Є на ньому такі ролінги.
Зверху. Ну, якби розказувати немає чого про ці автівки. Знову ж таки, Vivaro. 17 рік, 1,6 дизельок, 92 кВт, 13 450. Також грузовий варіант. Ще його один побратим. 92 кВт, пробіг 193 тисячі, 18 рік, 15 900. Ціна — це грузпас на 5 місць. Бачимо, що з Норвегії він пригнаний. Заглянемо. Ну, ідентичні салони, що в попередніх я знімав. Також 5 місць і перегородка під вантаж. Варіант. Знову ж таки грузовик, Vivaro, 16 рік, 1,6 дизельок, 88 кВт, пробіг 196 тисяч. Щоб перевірити автівку, можете звертатися, залишу свої контакти. Ось такий ряд бусиків був, дуже вони всі схожі і по цінах, і по комплектаціях. Єдина різниця по двигунах, по потужностях і те, чи грузопасажир або повністю грузовий автомобіль. Продовжимо відео. Дивимося Віварик 14 700. Знову ж таки 1,6 на 88 кВт, 224 тисячі пробігу 15 року. Це вже у нас перший повністю пасажирський варіант. Перший і, напевно, тут він є єдиним. 14 700 така ціна, Партнер Авто, будь ласка, приходьте, роздивляйтеся. Якщо потрібна консультація, потрібна допомога, телефонуйте. Є товщиномір, є діагностичний адаптер, перевіримо автомобіль. Renault Master для тих, кому вже потрібно перевозити більші вантажі на автоматичній коробці 2,3. В нього двигун, 20 500 доларів 21 року автомобіль. Ще один Мастер 20-го року, 20 650 доларів. Обидва ці варіанти є грузовими, так? Ще один Мастер.
20 рік так само. 20 649 доларів. 172 тисячі пробігу заявленого в нього. Подивимося трішки на колеса. Давайте спробуємо хоч в один мастер заглянути, що він собою представляє. Ну, звичайно, робоча конячка. Механіка шестиступка. Комерційні автомобілі. Benz 519, 26 200 на автоматичній коробці, 3.0 дизельок, 15 рік. Ось такого типу у нього багажне відділення, чи як правильно сказати. Далі тут спринтерок продається з морозилкою, я так розумію. 33 999, 3.0 дизельок, 18-го року автомобіль. Він з паркою, тобто вже розрахований на більше, ніж 3,5 тонни. Ще один спринтер 19 999, 11 рік, 2,2 дизельок.
А теперка запам'ятай, як ти йдеш 200 на своїй авдюсі, все тримайся трохи правіше, аби не заважати хлопу на турбодізельному бусі.
Opel Movano 21 999, 2,3 дизельок, 18 рік. Грузовий він, ззаді спарка. Заглянемо в салончик. Ну, мені він поприємніший, ніж француза, хоча база та сама, в принципі, все має бути те саме. Цікаво, чи по деталях, по якихось дрібничках, чи він якісніший. Хто їздив в порівнянні на Opel Movano і на Renault Master, скажіть, в чому їх відмінність, дуже цікаво. Ось таке коротеньке відео. Повністю я вже цей автомайданчик відзняв. Ще раз повторюсь, заїжджайте на вулицю Київську, Партнер Авто, нададуть вам повністю інформацію по цих автомобілях, звідки вони привезені, яка в них історія. Якщо потрібна перевірка, звертайтесь до мене, залишу контакти. Всім миру, дякую за увагу, до нових зустрічей. І нащо взагалі ці буси комусь потрібні? От купити собі такого міні-купера за 17 тисяч, 2.0 бензинового. Радуються життям, їздити, наступати на педаль з комфортом. А то якісь буси, буси. Кому ті буси потрібні?